Львів інший фестиваль «Червона рута» подарував львівським гуртам дві премії лауреатів. Підсолодити собі життя конкурсом гурт «Шоколад» вирішив вперше. До того музиканти лише фестивалили та давали сольні концерти.
Музика це для нас це не є спорт, і ми займаємося творчістю, і ми дивимося на всі колективи, на всі групи не так як на конкурентів, а просто по-іншому.
По-іншому оцінили гурт чернівецька публіка та журі. Виконавши три пісні, львівський колектив виборов друге місце в номінації «Інша музика».
Джаз використовувала тільки наша група. Якісь, тобто ми все одно, ну, не грали так дуже джазово, тому що це все-таки конкурс естрадної музики, як би це не було, але все одно це була музика, як би не було, але там поп-джаз, не знаю, хто це називає. А ніхто інший такого не використовував, тому, можливо, це і відрізнялось так абсолютно від всіх інших учасників.
Номінація «Інша музика» зародилася саме у Львові на регіональному відборі, розповідає басист Верховної Зради, яка у Чернівцях виборола третє місце. Просто гурти грали не формат.
Суміш того, що в голову збреде. Тобто дехто каже, що це танцювальна електронна музика, дехто каже, що це ще є залишки якогось року, дехто каже, що це трип-хоп. Кожен в цьому знаходить щось своє.
Упродовж п'яти конкурсних днів найбільше дивували рокові колективи, та переможців у цій номінації так і не визначили, власне, як і в поп та танцювальній музиці.